Stop fighting me, stop yelling me, it's my life.
Інтересно, тебе там радуга получится.
It's my life.
Вона буде
It's my life.
Зараз в гостях моя подруга.
Привет.
Коротше, ми зараз їмося. Їй нравится, я її кормлю.
Да.
Коротше, я хочу зараз, типа, включити, що там. Ну, що я не знаю, ну, типа. А що? Може, компота включити? Скільки зараз годин?
Да, компота. Уже 4.
Хорошо, давай. Десь направо. Короче, я їм. І ще, коротше, в мене така чашка, я з нею п'ю водичку. І просто я випускала з 4 по 5 клас. І в нас був прям випуск, і там, типу, початкова вчителька дарила такі, типу, чашки. Ну, тому що, типу, ми щось не будемо, мабуть, вчитись. Із-за того вона нам такі, типу, чашки дарила. Я не знаю, що говорити. На мій шедевр гіпс.
Це так знімати, конечно. Капець. Ти знімай, де там що. Даша!
Що? Ні, це що? Це, коротше, горіх
Семечки.
семечки.
Ой.
Семечки в шоколаді. Ось. Красиво, мені нравится. А це я не забув. Яка вообще разниця? Я ніколи не брала. Зараз 4:48.
Ой, це мій путь, кстати.
Тихо. Мені сказали, що я можу гуляти, типа, до... Короче, я тільки що.
Да дай я тобі зніму.
Я тільки що сюди добавляла перекись. Це кров. Це у мене тут просто ровно. Заткнись. Рано, короче, я сюди добавила перекись.
Нам по кайфу, дуже смачно тепло. Ну, короче, ми лежимо.
Да. Як буде щось цікавіше, то скажу. Ми зробили чай, ми це вікенд.
Я ложки.
Короче, добавляємо. Короче, добавляємо цю штучку. Це мед, реально. Ну, вкусно, но я трошки. Или трошки. Ладно, вже трошки чуть-чуть. Все, добавляємо. Короче, нам велика приходила бабушка. Це не якась бабушка, це бабушка.
Моєї подруги. Тільки не цієї. Так що не знаю, чого вона до мене прийшла. Вона думала, що типу моя бабушка. Ну да, це бабушка Наді. Сусідка прийшла за того, що вона прийшла типу до бабушки, а конфетки мені. Вам погнали. Коротше, ми вирішили, ми будемо фарбувати друг друга. Ми будемо фарбувати. Віка буде фарбувати мене, я буду фарбувати Віку. Ну, типу, сліпо я ось тільки вибираю помаду і все. Я ось тільки помаду і все. І вона буде фарбувати мене на свій вибір. Що захочете. Окей. І ще скажу, що я декілька референсів скинула, ну, скинула декілька ідей, що я хочу. Просто і все. Я скинула декілька ідей, що я хочу, зараз покажу. Ось ідеї, що я хочу. Контур. Ой, і все? Ой, я скину до кінця вже.
Там зразу якийсь
Такі губи я хочу.
Так можеш дивитися.
То я ж сказала, що можна.
Все, дивіться, що ці робити лише
Чого?
Ну.
Можна. Дивись, вибирай з тих, що я тобі вибираю, що хочеш, але буде якісь такі, що були прям пухлі. Все, як вона мене нафарбує, я покажу.
Дивіться тут. Інтересно, там та радуга появилась.
Вже пішла Віка, але я зараз буду їсти. Коротше, я ось їм на природі. Під відео 4, я вже поїла. Телефон просто пропав. Я вже поїла, можна сказати. Я вже дивитись не буду. Коротше, ми вже все їдемо. Не знаю, сильно голодна, але ми вже їдемо. Так. Нічого не видно, коротше. Я будемо вдома, то я почну ще знімати. Та не знаю. Чуть-чуть видео. Ладно, що просто зараз не приїду. Просто зараз маски. Чи я ще плачу, зараз буду бризкати ту штуку. Вибачте за задній фон, ну, задні звуки, тому що в мене папа стрижеться, бриється. Дуже гарно виглядає, ну ладно. Бризкаємо тільки кінчик, так все. Набризкано все дуже. Просто чуть-чуть. Все. Тепер беремо розчоску і розчісуємося.
Фоткаємося. Це гарно виглядає просто. Це просто luxury волосся. Воно ще дуже жирне. Я його мила в понеділок, мабуть. А сьогодні четвер. Це смішно виглядає. І ще закінчилась пам'ять. Ну, пам'ять почистила. Це що було? Короче, я зараз зніму патчі. Я зараз буду знімати. Все, зараз буду лягати спати. Ну, і монтувати. Спочатку змонтую відео, потім буду лягати спати. Все, на добраніч.